М, Звісно, Максим, мені якраз потрібні, ну, працьовіті люди, які розвезуть листівки. Так. А то у мене автівки немає, ну, я кур'єром ніколи не працював.
О, дядько Василь, давай я відвезу. Через годинку буду.
Е, Добре, добре, давай, до зустрічі.
До зустрічі, дядько Василь. Так. Добре, друзі, беремо листівки, реклама Теймон Каупа. Так, друзі, давайте. Прорекламуємо магазин дядько Василя. Так, у бардачку в нас нічого немає. Ну, не будемо нічого чіпати, все ж за все, автівка не моя. Це дякую Маурініну, що він дав покататися на своїй автівці. Так, поїдемо через місто. Друзі, ми зробимо невеличке коло. Ми проїдемо у всю мапу. Друзі, тому запасайтеся пиріжками, робіть запаси пиріжків.